Вітаю, друзі! Це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про індивідуальні коуч-сесії, які я розпочав. І це якась важлива сторінка в навчанні, в тому, яку ви можете отримати. Тому що спочатку була книжка, було куп, ну, купа знань і так далі. Потім були семінари, ну, але це було до війни. От, і зараз, щоб не спиняти, і дуже багато людей, хто, виявляється, займається, тобто я тут виявив, що багато людей, ну, займається практично, дуже робить ці вправи і самі їздять на ці місця сили, наприклад, на Корабел. Дуже багато хто робить цей комплекс Спас, хто робить золоту нитку, хто там дивиться і е, використовує зілля і трави, які описані в книжці «Козак-Характерник» або «Таємна наука діда Архіпа». Хто робить і деякі вправи, які, ну, є на Ютубі. Тобто реально дуже багато є відео, я назнімав на Ютубі з практичними вправами, там, зі снивом і так далі. Зробив чотири, три онлайн-курси, які ви можете ну, прослухати. «Гора Мамая, Воля і доля, і твоя сила». І вже, ну, ну, вже наробили певний досвід, їм потрібні рекомендації, якісь е, настанови, що правильно, що неправильно, як рухатись. От, і для цього і робляться оці індивідуальні коуч-сесії. Значить, це буде, скоріш за все, ну, в вечірній час. Е, ну, зараз я, ну, це експериментальні люди, і е, я так експериментую, і буде це листопад-грудень, поки я подивлюсь, як це по часу, подивимось, як це по можливостям тих, хто буде, ну, в цьому приймати участь, наскільки це буде ефективно, наскільки, ну, це буде, так скажемо, подобатись і мені, і вам, хто буде на це зголошуватись. В общем, дивіться, дуже важливо, що для цього. Тобто просто ці індивідуальні коуч-сесії, поговорити зі мною, це не є е, ну, ну, великого сенсу, тим паче за це платити гроші. От. Ну, ну, зараз це, ну, важлива штука. Значить, е, ми можемо зробити цю коуч-сесію, наприклад, на базі курсу «Гора Мамая». І я ще запишу курс по сниву, може по сниву, тому що там точно самому дуже складно рухатися. А «Гора Мамая» – це така базова, ну, базові знання із різних рівнів, як реально, ну, стати на цей шлях, робити е, ці речі. Ну, ну, багато дуже речей, ну, потрібно робити. І як виявилось, що деякі з нас там і родовід підняли, і е, фізично займаються дуже цікаво цими справами, і енергетичні вправи роблять. От. І, ну, я вже мовчу там про сниву, там пробують літати в бібліотеку зі станами, там, зі станом Спаса. Е, Е, ну, пробують, входить в нього, виходить і так далі. Значить, і тому важливо, дуже важливо, щоб людина, яка буде запитувати на таку індивідуальну коуч-сесію, щоб вона прослухала, ну, хоча б оцей курс «Гора Мамая». Це дуже важливо. Без цього, ну, ну, нема сенсу. Я навіть не буду, ну, розмовляти. От, і я вже набрав там певну кількість людей, ще можу десь дві людини взяти на ці два місяці, от, для того, щоб з ними попрацювати. Попрацювати особисто, індивідуально. Там, це може бути або Skype, або Telegram, або там Viber, я не знаю, цей WhatsApp ще відео дає, FaceTime. Ну, коротше, там Zoom, по будь-яким платформам, відеоплатформам, можна навіть по телефону, але я думаю, по відео це краще. От. І тому, ну, заходьте, записуйте, записуйте. Ну, яка логіка? Значить, ви е, в Телеграмі, е, ну, тут посилання під цим відео буде, ця, ну, ну, це посилання. Ну, до мене в приватні пишете, і я вам відповідаю. Там, ми до цього, щоб ми не витрачали е, цю годину, ну, на що завгодно, ми е, до цього вирішуємо, яка ціль, мета, що треба, які питання, і потім, щоб ми ефективно це все, ну, використовували. І тому, ну, далі ви, ну, бачите там всі етапи, я вам скину цього, ну, що потрібно. І все, і будемо займатися. Може, це ну, перетвориться в якісь, ну, довші заняття. Ну, мається на увазі, що цих людей я буду вести далі. От. Ну, може, ні, подивимось, як це все буде, але просто, що є така можливість, я про неї говорю. Мені сподобалось і людям сподобалось. Я коли почав це робити, я так думав, як це буде. Ну, сподобалось ці індивідуальні коуч-сесії. Це нові технології онлайн. От, і тому це, ну, ще одна можливість повчитись цим цим технікам, характерництву, спасу і так далі. От. Ну, тому всього найкращого, всіх вітаю. Хто, ну, хоче це робити, пишіть, буду чекати. Всього найкращого. Все буде в описанні під цим відео. Всього найкращого, слава Україні!